Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилося 14 членів комісії. Кворум наявний. Двоє наших колег відсутні з поважної причини. Я оголошую наше засідання відкритим. Також нагадаю, що 16 листопада цього року Верховна Рада України прийняла постанову про звільнення з посади члена комісії нашого колегу Фрицького Юрія Олеговича в зв'язку з досягненням граничного віку перебування на посаді члена комісії. В зв'язку з цим склад Центральної виборчої комісії з 16 липня становить 16 членів. В такому режимі будемо працювати, допоки Верховна Рада не призначить іншого члена комісії на цю посаду, іншу особу на цю посаду. А Юрію Олеговичу принагідно хочу подякувати за роботу на посаді, побажати нових досягнень вже в новому статусі, ну і, звичайно, перемоги нам усім. Так, і також для стенограми хочу зазначити, що на нашому засіданні також присутній сьогодні Василюк Богдан Вікторович, представник громадської організації «Центр контролю передвиборчих програм». То це суб'єкт звернення зі скаргою, яка буде пропонуватися до розгляду на нашому засіданні. Тепер таким чином ми безпосередньо переходимо до питання про затвердження порядку денного. Сьогодні до порядку денного нашого засідання пропонується включити одне питання, саме питання про скаргу громадської організації «Центр контролю передвиборчих програм», зареєстровано Центральною виборчою комісією 19 жовтня 2022 року, і визначити доповідачем цього питання члена комісії Перепелюка Володимира Григоровича. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Затвердити.
Немає зауважень, пропозиція затвердити, тому я ставлю проект порядку денного на голосування і традиційно прошу колег висловити свою позицію шляхом опитування в алфавітному порядку щодо його затвердження. Борчук Оксана Борисівна.
За.
Буглик Юрій Олександрович.
За.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович відсутній сьогодні в зв'язку з відпусткою. Пустєвий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 14 за, одноголосно порядок денний затверджено. І можемо переходити до розгляду нашого першого єдиного питання, саме питання про скаргу громадської організації Центр контролю передвиборчих програм, зареєстровано в Центральній виборчій комісії 19 жовтня 2022 року за номером 21 37 3010. І доповідає це питання член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, до ЦВК надійшла скарга від громадської організації Центр контролю передвиборчих програм. В скарзі суб'єкт звернення просить визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори і порушує виборчі права громадян бездіяльність Полтавської міської ТВК щодо невиконання рішення Полтавського окружного адміністративного суду від 2 червня 2022 року у частині зобов'язання Полтавської міської ТВК визнати обраним депутатом Полтавської міської ради наступного за черговістю кандидата в депутати цієї ради від Полтавської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Також просить достроково припинити повноваження всього складу цієї ТВК і зобов'язати новий склад ТВК прийняти рішення про визнання обраним наступного за черговістю кандидата в депутати від цієї політичної сили. З огляду на виборче законодавство, громадська організація не може бути суб'єктом звернення скарги до ЦВК, тому пропонується залишити без розгляду, по суті, скаргу, але в той же час факти, викладені в цій скарзі, як на мене, дають підстави для того, щоб з власної ініціативи ЦВК розглянула обставини, викладені в цій скарзі, і відреагували на те, що стало, скажімо так, приводом для того, що от до сих пір комісія не може виконати постанову суду, яка набрала чинності ще 5 липня цього року. Мова йде про те, що, ну, по-різному членами ТВК тлумачиться норма про те, що ну, про повноважність засідання комісії. Мова йде про те, чи включається в число Присутні члени комісії, ті члени, які ще не склали присягу. Деякі члени комісії помилково тлумачать, що ці члени комісії, які ще не склали присягу, не включаються в число тих, які присутні на засіданні. Тому пропонується, щоб в постанові ЦВК виклала свою позицію розлогу з цього приводу, для того, щоб не було помилок ні в цієї ТВК, ні в інших ТВК надалі, в помилок в тлумаченні цієї норми закону при визначенні кворуму повноважності засідання комісії виборчих. І пропонується у зв'язку із цим в проєкті, по-перше, визнати протиправну бездіяльність Полтавської міської ТВК стосовно невиконання рішення Полтавського окружного адміністративного суду згаданого, зобов'язати Полтавську міську територіальну виборчу комісію не пізніше 5 грудня виконати рішення Полтавського окружного адміністративного суду, звернути увагу ТВК на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства. В разі прийняття цієї постанови копію надіслати громадській організації Центр контролю передвиборчих програм, Полтавській міській ТВК і в разі прийняття оприлюднити її на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі. Так, серед членів комісії відсутні бажаючі. Бачу, Богдан Вікторович хоче висловитися в порядку обговорення. Відповідно до регламенту 3 хвилини. Прошу.
Дякую за надане слово. Шановні члени комісії, я хочу звернути вашу увагу на те, що тут проблема навіть полягає не в тлумаченні членами комісії повноважень голови комісії. Це є один з елементів, як саме комісія намагається ухилитися від виконання вимог закону та рішення суду. Проблеми з визнанням обраним наступного депутата почалися ще до того, як була замінена голова комісії. І ще за попередньої голови комісії вони також то не збиралися, то збиралися, не приймали рішення, у зв'язку з чим і було рішення суду. Зараз комісія не приймає рішення за такими формальними ознаками, нібито вони невірно тлумачать вимоги закону. Але вже я знаю, що Центральна виборча комісія та пан Перепелюк надсилали листи з роз'ясненнями, але на ці роз'яснення члени Полтавської міської ТВК не реагують. Справа в тому, що це все відбувається через те, що правляча сила намагається утримати владу в місті під час війни. Це особливо слід звернути на це увагу, тому що справа не в одному депутаті, а справа, скоріш за все, в більшості в відповідній міській раді, і саме тому вони так борються за те, щоб не прийняти законне рішення. І я, наскільки мені відомо, нещодавно, буквально тиждень тому, приміщення Полтавської міської ТВК, в приміщенні було змінено замок, щоб члени комісії туди не потрапили і не могли відвідувати засідання. Голова цієї комісії зараз не має доступу до кабінету, то там багато-багато проблем, і ці проблеми, вони вже майже рік відбуваються і не дають комісії прийняти законне рішення і депутату стати депутатом. Тому я, почувши проект постанови, який пропонує пан Перепелюк, я звертаю вашу увагу на те, що це дуже лагідний проект і дуже лагідно ви звертаєтесь до Полтавської міської ТВК, яка вже рік не виконує вимогу закону. І я прошу поставитись до цього питання більш серйозно. І я вважаю, що цей склад територіальної виборчої комісії не має права далі працювати взагалі. Дякую дуже за увагу, що вислухали.
Дякую, Володимир Вікторович. Володимир Григорович, є потреба в заключному слові?
Ні, немає потреби. Дякую.
Немає. Добре, тоді на цьому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Традиційно в алфавітному порядку Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Ухатівна.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Ющенко Микола Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, 14 членів комісії проголосували за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Користуючись нагодою і зважаючи на виступ Богдана Вікторовича, звернув увагу, що Центральна виборча комісія в даному випадку діє відповідно до своєї усталеної практики в таких подібних ситуаціях, також зважаючи на ситуацію, воєнний стан, проблеми з формуванням можливим нового складу комісії, і, ну, більше виходячи з практики, коли спочатку постановою зобов'язується вчинити конкретні дії, якщо вони не будуть вчинятися, то далі будуть вживатися інші заходи, спрямовані на те, щоб положення закону були виконані і виборчі права громадян захищені. Ви, мабуть, краще не гірше, ніж я, знаєте, що досить тривалий час Центральна виборча комісія просто залишала подібні скарги без розгляду і не хотіла вдаватися до розгляду по суті. В даному випадку питання перебуває на контролі Центральної виборчої комісії. Сподіваємося, ЦВК сама самостійно вирішить, а якщо ні, будемо думати, як діяти далі. Добре, на цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Володимиру Григоровичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано у разі необхідності. Всього найкращого.